Дуже гарно. Це ви створили, так? Да? А як вас звати, скажіть, будь ласка?
Софія.
А ви звідки?
Я? З Харкова.
З Салтовки, да?
Але тут, да, Салтовка.
Салтовки. А тут Північна Салтівка.
Північна.
А, а сюди давно перебралися жити?
Ні, ми перебрались із-за того, що все в нас зруйновано.
Угу.
Поэтому ми тут.
Минулого року чи цього?
М?
Минулого року перебралися сюди чи цього року?
В П О ми тут.
Ну, декілька років живете? Два роки, рік, скільки?
Да, да, два роки.
Угу, угу. А як у вас прийшла така ідея насадити квіти?
Красота спасе нас. Мир.
А на Північній Салтівці ви теж вирощували квіти там в себе?
Да, дача була в Ліпцях, якої немає зараз.
Mm.
Віддачі немає.
Жахливо це все.
А є у вас тут улюблена квітка якась?
А?
Улюблена квітка є у вас тут?
Я всі люблю, навіть польові.
Мгм.
Отут, отут весною в ромашках все було.
Мгм. Да, у вас у вас змінюється там в залежності від сезону, у вас там у вас, да, у вас різні квіти і так, і так, і так взагалі.
Оце. Да, від сезону, да. Да.
А, а взагалі, як вам, де, де у вас стільки сил, щоб оце, ну так, е, ну, коло кожної квіточки отак от ходити?
А ви знаєте, робити добро завжди сила є.
М, Ого, <laughs> класно. Мгм.
І приходять от люди всі ж, е, любуються, фотографіруються.
Мгм.
А ви е, не дизайнер, ні?
Ви ландшафтний дизайн?
Нет, нет, нет,
За професією, не ландшафтний дизайнер.
Це, це ваше хо- хобі просто, так?
просто, да, я просто. Да, просто.
І ото ваші ідеї все.
Да.
Круто.
<laughs>
Ну, та, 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 такий оцей заборчик такий класний.
Господи, ну це. Ска... Я...
А тут іще, та, е, тут, е, тут іще посадимо, вот это вот е, місто буде.
Мгм. Ага, ага.
І поливаєте, мабуть, це все, да?
Яка? З річки, з річки.
Що ще?
Поливаєте з річечки, да?
Да, з річки, конечно, вона ж Целебна.
Як казала наша онучка Соня, свята людина, <laughs> щоб таке посадити.
От мене теж Соня зовуть.
От бачите.
Софія.
<laughs> Ваша тезка.
Софія.
Со- Соня тут часто бігає туди, в гамаки.
Да, дітки до мене приходять.
І от вона перша розказала нам, що тут, тут така
Раніше. Правда?
Да, да.
краса, ми прийшли.
Я ж пішла дивитися, а потім така, я думаю, та нічого собі, оце прям, оце прямо тут се, ну, се- серед поля і вообще.
Серед поля такі, що такі бур'яни були.
На, на, на такі,
Угу.
Ну, зато красиво. <laughs> Всі проходять.
Угу, угу.
Зараз багато навіть з Харкова приїжджають.
Да?
як е, хтось де хоч приносить, допомагає,
Купляю.
А, щось.
Є такі, от, що приходять, да, купляємо.
чи купуєте все?
Е, е, та діти ж допомагають, син тут.
Ага.
<laughs> В основному поливає.
Ага. Мгм, мгм, мгм. Так красивенько, воно оце корою, так, ну, взагалі, так все продумано. Боже, у вас просто золоті руки.
Бачите, от даже не, не все.
Кілька разів на е, день, мабуть, да?
Ну, про- просто роботи стільки, що, що, що я навіть не, не уявляю, як це можна.
Приходите? Да, це, мабуть, декілька разів на день треба прийти.
Це, це просто, просто як це, як це. Мгм. Мгм. Круто.
Ой, як гарно. Просто оазис, да, тут? Величезний, да. А в Липцях теж у вас був великий, у Липцях теж був великий квітник, да, у вас? Угу.
Так це ви, да, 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 да.
Ми ходимо, здороваємося. Ну, Петрович сказав, що сьогодні поліє полісадник. Періодично треба ж полити.
Та-да.
Да. От аж Галина.
І ось так ось таку красу створила для інших. Бачите ось, як гарно.
А, а, кстати, а, кстати, класно получилось. Точно. Так, так це ваша.
Ходимо, ми так здороваємося.
Ми, а, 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 я- а я ще так спілкуюся, думаю, і, Соф, і, і, і пані Софія, думаю, думаю, ми ж бачилися, ми ж ба- <laughs> все, я тепер, тепер понятно. Там, де кактус, да?
Ось бачите, друзі,
Да, де
Да, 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 це, це ж я ото намагаюся прогулятися.
які гарні квіти посадила пані Софія. Вона переселенка із Північної Салтівки.
За минулого року чи ні? Так, я думаю, що Я цього року побачила тут.
Да. Тут ото жовті-жовті були, там жовті.
Ага. А, а скажіть, а це не страшно, що хризантеми вже зацвіли зараз?
Ото ще через дорогу. Ми сидимо з Петровичем, а
А.
трава така.
Ксюха з третього етажа присоединилась.
А, і от, а тепер же ж через дорогу там вообще ж.
Та те- тепер та,
Ой, а там
Надо.
там взагалі там таке прям, прям і, мгм.
Я ж я рози купила отут у нас в этом, в кіоскі. Рози, говорю, Ксюша, рози посадили потім.
Рози обичні, не, не в'ющиеся, а, ну, обичні.
Обичні, а там вони зараз цвітуть уже поросли. Хоч ми їх посадили.
Такі ось як манікюр.
Нормально. И там он тоже сосна, и там сосна. Несколько штук, вони скрізь розтикані, що то там ніяк мало.
Ой, класно, я так рада, що я вас, вас побачила. Я ж і не знала, що це ви.
Сидим, здороваємося, здорово.
Здороваємося, так?
Вот это от білі, Петрович сьогодні каже. От мені не зустрілись. Де ми, з- то точно як ото вже в тому анекдоті.
Е, побажання всім жителям.
Побажання всім мирного неба, всім пісос- пісочинцям мирного неба.
Пісочинцям.
І квітів, скрізь квітів, радості, щоб всі люди улибались.
О, квітів, да, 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 це ви класно, це ви класно.
Мирного неба. Дякуємо вам.
Дякуємо.
О, ми якраз на заході сонця, там, та, там є місце, з якого...
Да, да. Йдемо на річку, я тут... Що, що? Я побачила те, да, да. Ось на ентузіазмі самі облаштували ось так ось. Облаштували ось так тут. О, бачите? Вами. Подивіться.
Добрий день.
Добрий день.
А, хлопці, а ви не знаєте, хто це облаштував?
Итальянской кухней занимаемся.
А як це італіянською кухнею? Що у вас там?
Улиток готовим.
Уліток самі готовите?
Лягушек.
Он будет пробовать.
Да?
Я дегустатор.
<laughs> Хлопці, а ви часто сюди приходите відпочивати?
Так.
А, ми недавно зовсім а, знайшли це місце, ну десь а, а, тиждень тому, ось якось так. Зовсім недавно.
А ви самі місцеві із Пісочина?
Ми місцеві, ми місцеві.
З Пісочина, да? І хто вам про це місце розповів?
Ми самі знайшли його.
Самі?
Угу, ось так.
Ага, ну молодці. Взагалі ми вперше. Дуже сподобалось. Підемо далі, подивимося. Ось, друзі, дивимось далі. Що ось, бачите, хлопці тут ось.
Я сказал, ты у меня попробуешь.
Ось так, бачите?
Я думал, ты пошутил.
Да, оце все.
Ось, дивіться, друзі, тут відпочивають люди, бачите? Це все самі своїми власними руками зробили. А, що? Ой, ага. Да, сюди приносять? Ага. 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 Книги. І тут приносять, мабуть, діляться і... Угу. Тут українські пісні звучать. Дуже добре. Ось так. Проходимо. День. Ви відпочиваєте, а ви не знаєте, хто облаштував це місце?
Я и вон ребята.
Да? І ти облаштовував, да?
Ну, мы по большей части вот беседка и тот гамак, а это лагерь был тут.
А що за лагерь був?
Ну, детский лагерь.
Це вони, а ти вже як після них, да? Вони щось до них, да?
Не, мы до них еще Да, мы начали эту тему.
А що, а що тут починалося? Що тут було?
Э, До этого была вот там еще беседка, но ее потом снесли, вот это продолжение сделали.
Ага.
Вот, а изначально вот та беседка делалась.
Да? А як тебе звати?
Егор.
Скільки тобі років?
семнадцать.
І коли вперше тут була, ну, так би сказати, ну, об'єкт, об'єкт?
Чуть больше года назад.
Коли?
Чуть больше года назад.
І гамаки зробили.
Маленький жа... Маленький жабенок випускаємо.
Да? А де ви його піймали?
А, ми його впіймали, <laughs> сам е, на пліт заплив.
А, а сам? А ну-ка, зараз подивимось, як його випускають. О, тут ще. Ага.
Ви прогнали.
Не хоче, боїться.
А ви звернули увагу, що музика українська?
О.
Квас топ.
<laughs> Молодці. А. Відпочиваєш чи ні?
І я тут більше скажу, я тут працюю.
Да? А що ти працюєш тут?
Ну, типу паромщиком.
Що тут? Да? А де тут паром у вас є?
Ну, всі прогавили.